Так, друзі, всім привіт! З Новим роком вас всіх 2019. Так, я вже на рибалці. 1 січня сьогодні. Так взагалі здивуюся, якщо сьогодні когось побачу. Такого унікала, як я. Так, і хочу піти спочатку на лід, подивитися, чи можливо там зайти, чи ні, бо було плюс 2, плюс 3. Дощ падав, мокрий сніг. А сьогодні 0 градусів якісь передають. Ага. Ну, так, лід міцний, можна ходити. Добре, повертаюсь до машини, зараз беру все, що мені потрібно, і починаємо пробувати. Так, друзі, хотів вам показати перша рибка. Окунець, багато було покльовок, одним словом. Поставив таку мормишку, яку тут зараз вам покажу. На неї, певне, клювала більше всього мирна риба. Ну, тобто плотва, там краснопьорка, отаке всяке. Так що нарешті підійшов окунець. Недаром, друзі, я сказав, що підійшов окунець. Дивіться, який. Певне, грам 200, 100%, гарненький, класний такий. Так, я тільки приїхав, рибалю від сили, може, ну, хвилин 15-20. Супер, дивіться, по класиці, дивіться, за верхню губу взяв. Супер. Зараз пару фотографій і продовжуємо далі. Так, все, фотосесію закінчив. Ну, такий окуняра. Красавчик. І я вам скажу, по практиці з минулої рибалки навчився краще вже виважувати рибу з води. Попускаю леску, щоб вже не було таких обривів, як минулого разу. Так, все. Хай пливе красавчик.
Такий окунець, друзі. Да. З мотильом клює, перейшов ще на інакшу лунку. Вдіваєш мотиля зразу. Зразу покльовка, риба бере. Дуже гарно. Так, одіваємо далі, той, що залишився, ще можна ним ще половити. Так. Такий він малий, а вже таким, з таким пузом наївся нормально вже. А ще зима вся попереду. Так, відпускаємо його. Дивіться, друзі, я в шоці, я не знаю, чи підійшла якась стайка окуня, чи що. Ну, буквально за 2-3 хвилини я не встигав навіть, ну, мотиль я вже навіть не чіпляв на мормишку. Просто опускав і зразу покльовка, опускав і зразу покльовка. І дивіться, скільки тут штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук. І один такий трошки більший попався. Зараз їх випущу, звичайно, хай пливуть, підростають. Так, друзі, знову більша риба у нас. Дивимося знову за, бачите, за верхню губу наша мормишка спрацювала. До речі, дуже хороша. Що з мотилем, бачу, що без мотиля. Дуже працює безвідказно. Теж такий крупненький, вже майже горбач. Зараз з ним сфоткаюсь і відпускаю його в нашу луночку фордову. От, друзі, я її доловив. Минулої рибалки щука мені зрізала мою мормишку, дивіться. Правда, невеличка. Але не знаю, її родичку я доловив. Супер, я довольний дуже. Ура!
Да, друзі, вийшло сонечко і знову активізувалася рибка. Тільки що щуку взяв, я вам показував. І знову підійшла, напевно, стайка окуню. А, холості такі покльовки раз за разом.